Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на практичній роботі онлайн. Ви вже знаєте деякі правила виконання та оформлення роботи. Сьогодні ми їх закріпимо ще раз. Відкриваємо зошит і записуємо. Практична робота номер 3. Тема – приготування розчинів, розділення розчинних та нерозчинних речовин фільтруванням. Мета нашої роботи. Перше. Навчитися готувати розчини, спостерігати за розчиненням деяких речовин. Друге. Навчитися розділяти розчинні та нерозчинні у воді речовини фільтруванням. Для роботи нам знадобляться речовини: цукор, сіль, питна сода, крохмаль або мука, лимонна кислота, пісок, 5 пластмасових мензурок, 5 пластмасових ложечок, шприц без голки на 20 мл, вода, секундомір, фільтрувальний папір, лійка, скляна паличка. Наша робота буде складатися з двох частин. Перша частина – це приготування розчинів. Для полегшення вашої роботи накреслимо таблицю, у яку будемо заносити свої спостереження. Дослід перший. Що швидше розчиняється? Сьогоднішню роботу пропоную виконувати разом зі мною. Для роботи вам знадобиться 5 пластмасових мензурок та 5 пластмасових ложечок. Для кожної речовини окрема своя ложечка. Пронумеруйте або підпишіть мензурки фломастером. Шприцем відміряйте у кожну мензурку по 50 мл води. У першу додайте повну ложечку кухонної солі, у другу таку ж порцію цукру, у третю питну соду, у четверту крохмаль або борошно, у п'яту лимонну кислоту. Розмішайте розчини і визначте час розчинення речовин за допомогою секундоміра. Результат занесіть до таблиці. Зробіть висновок, яка речовина розчиняється найшвидше. Чи є серед обраних речовин нерозчинні? Переходимо до другої частини – розділення розчинних та нерозчинних речовин фільтруванням. Приготуємо розчин розчинних та нерозчинних речовин. До суміші солі та піску додаємо воду та перемішуємо скляною паличкою. Спостерігаємо утворення каламутної води. Зробіть висновок, що відбувається з кухонною сіллю? А що відбувається з піском? Яка суміш утворилась, однорідна чи неоднорідна? Для виготовлення фільтра кружечок фільтрувального паперу складаємо вчетверо.
та відгинаємо один шар від трьох останніх. Утворений паперовий конус вкладаємо в лійку. Змочуємо його водою, щоб він щільніше прилягав до стінок лійки. Каламутний розчин наливаємо на фільтр по скляній паличці. До склянки стікає прозорий розчин. Він називається фільтрат. На фільтрі залишився пісок, нерозчинний осад. Запишіть у таблицю хід досліду та свої спостереження. Замалюйте та підпишіть схему фільтрування. Зробіть висновок, які речовини можна розділяти фільтруванням. Оформіть звіт, намалюйте малюнок, зробіть висновки. Бажаю високих результатів!